Привіт! Давай сьогодні дізнаємось більше про нашу зірку, її особливості та факти. Ну що ж, поїхали!
У центрі нашої сонячної системи палає зірка, без якої не було б життя. Вона світить уже понад чотири з половиною мільярди років. Це Сонце, наше джерело світла, тепла і самого існування.
Сонце не має твердої поверхні. Це гігантська куля розпеченої плазми, де температура сягає понад п'ятнадцяти мільйонів градусів у центрі. Тут постійно відбувається термоядерний вибух, водень перетворюється на гелій, вивільняючи колосальну енергію.
Кожен промінь, що торкається Землі, це подорож фотона, який вирушив із Сонця вісім хвилин тому. Це світло робить можливим усе живе. Сонце дихає. Воно пульсує, вириває спалахи енергії, які долітають до нашої планети у вигляді сонячного вітру. Іноді ці бурі створюють полярні сяйва, а іноді можуть вивести з ладу цілі системи на Землі.
Сонце утримує навколо себе всі планети, астероїди і комети. Його гравітація – це сила, що формує гармонію нашої системи. Без Сонця Земля просто зникла б у темряві космосу. Наше Сонце – лише одна з понад двохсот мільярдів зірок у чумацькому шляху. Але для нас воно єдине, бо саме його світло відбивається в наших очах. Одного дня Сонце згасне. Через п'ять мільярдів років воно розшириться, перетвориться на червоного гіганта і поглине Меркурій та Венеру. Можливо, й Землю. А потім стане спокійним білим карликом, залишивши за собою лише спогади про світло. Сонце – це не просто куля вогню. У його серці – ядро, де відбуваються термоядерні реакції. Водень перетворюється на гелій і виділяється енергія. Далі фотосфера, поверхня, яку ми бачимо, вища – хромосфера, а над нею – корона, загадкове сяйво, яке сяє навіть під час затемнення. Кожен шар – своя таємниця, і кожен життєво важливий. Фотон, який завазміє твоє обличчя, почав свій шлях у глибині Сонця понад сто тисяч років тому. Так довго він пробивався крізь щільні шари, щоб потім за вісім хвилин пролетіти сто п'ятдесят мільйонів кілометрів до Землі. Ця енергія оживляє рослини, рухає вітри, гріє океани і живить усю планету.
Сонце становить понад дев'яносто дев'ять цілих вісім десятих відсотка маси всієї сонячної системи. Воно створює потужне гравітаційне поле, яке утримує планети на орбітах. Без такої маси планети просто розлетілися б у космос. Навіть масивний Юпітер, який сам по собі величезний, є лише дрібною часткою від Сонця. Саме завдяки гравітації Сонця утворилася вся сонячна система. Хмара газу і пилу колись зібралася в центр, утворивши Сонце, а решта матеріалу стала планетами.
Сонячний вітер – справжній космічний ураган. Потік заряджених частинок, який виривається із Сонця, може досягати швидкості понад вісімсот кілометрів на секунду. Саме він створює полярні сяйва на Землі. Через втрату енергії воно втрачає близько чотирьох мільйонів тонн маси щосекунди. Але для нього це майже непомітно. Колір Сонця не жовтий, а білий. У космосі воно сяє білим світлом, але через земну атмосферу ми бачимо його жовтуватим. Воно не є найбільшим, це лише середня зірка. Хоч для нас воно величезне, у порівнянні з гігантами типу Бетельгейзе чи Ю Вай Скуті, це лише маленький вогник. Сонце пахне космосом. Після космічних місій астронавти кажуть, що їхні скафандри пахли озоном, гарячим металом і паленим повітрям. Так пахне плазма, подібна до сонячної.
Сонце не просто зоря, це справжнє джерело життя. Його енергія підтримує існування всіх живих організмів на Землі. Вивчення Сонця допомагає зрозуміти не лише наше минуле і майбутнє, а й природу зірок у всьому Всесвіті. Воно – це вогняне серце космосу, без якого не було б ні світла, ні життя.
Дякую, що подивився це відео до кінця та підтримуєш україномовний контент. Також дивися інші відео та бери участь у розвитку каналу. Ми – українці і повинні підтримувати один одного.